Щороку влітку до Каліфорнії приїздять десятки людей з цілого світу для участі у марафонському забігу. На відміну від інших марафонів, цей особливо складний. Проходить він у горах, де температура повітря не опускається нижче 50 градусів Цельсія. Однак бажаючих випробувати свої сили в екстремальних умовах не бракує. Щоправда, і учасники перегонів не зовсім пересічні люди. З подробицями далі Андрій Годованець.
Time to go.
Чарлі Енгл готується до серйозного випробування у своєму житті – марафонського забігу в екстремальних умовах. Чарлі доведеться подолати дистанцію понад 200 кілометрів при температурі повітря майже 55 градусів Цельсія. Чарлі – колишній наркоман. Кокаїн добряче попсував йому життя. Від повільної смерті його врятувала тяга до спорту, а точніше бігу.
Let's get to the top.
Для Чарлі це шоста участь в забігу. Якщо на попередніх марафонах він просто змагався, то на цих він хоче перемогти.
And I said, you know what I said a couple of months ago, that I am here to win this race.
Кілька місяців тому я сказав собі, що виграю на цих змаганнях.
У свої 46 Чарлі переконаний, що лише людина, яка багато страждала, може витримати навантаження цього марафону. Ник Голлон ще не пройшов складної життєвої школи, йому 19. Участь у забігу він бере з інших міркувань.
Feels like I'm on top of the world.
Я почуваюся так, ніби весь світ належить мені.
Ник наймолодший за віком учасник перегонів. Коли він тренувався, дуже мало людей вірили у його здатність перемогти, ще менше у його фізичну та емоційну здатність втриматися на перегонах.
I knew since I entered in the race in February that I was going to finish, so.
Я знав з самого початку, що дійду до фінішу.
У підготовці до забігу він двічі долав дистанцію. Щоденне фізичне навантаження може допомогти потрапити на стартову лінію, але перемоги не гарантує. Проблеми, з якими найчастіше зіштовхуються учасники змагань – нудота, пухарі, зневоднення організму, втрата ваги.
It's the elements against our bodies.
Природа проти нашого організму, і організм дуже часто робить те, що хоче.
And the body a lot of times is just going to do what it wants.
Чарлі кілька разів знудило на перших кілометрах забігу. А от Ник початок забігу подолав без особливих труднощів, однак після 140 кілометрів збив швидкість. Заради чого, спитаєтесь ви, люди проводять над собою такі експерименти? Чарлі каже, що відчуття болю є своєрідною метафорою його життя. Біль нагадує йому довгу, але успішну боротьбу з наркозалежністю. А Ник говорить, що намагається таким чином випробувати свої можливості. Жоден з них не здобув перемоги, але кожен обіцяв повернутися наступного року, щоби приєднатися до людей, які або шукають гострих відчуттів, або долають проблеми минулого. Андрій Годованець, Голос Америки.